Вас відлучили, вигнали з святого місця.
А якщо воно безсмертне, значить воно може подарувати, повернути нам крила.
Прошу тебе, будь ласка, будь ласка, втікай. Будь ласка, ти, якщо він тебе знайде, він, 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 він наказав вас двох стратити. Ти відчуваєш, як з твоїх грудей стирчить холодний клинок меча. І тепер рій мух наповнює твоє тіло і дає тобі цим життя.
Тріла!
Я думаю, що я чув коли-небудь про Трілу.
Вона була тілою, та й тому говорила.
Її розділили, і тому вона мовчить.
Але тиша її не забуття, а крик, що ще не долинув.